Доброго дня, шановні колеги та колежанки. Наша з вами рубрика «Кадротест». Сьогодні з вами я в ефірі Віталіна Дроздовська. Отже, давайте пригадаю, який був кадротест у нас. Чи можна звільнити мобілізованого працівника у зв'язку із закінченням строкового трудового договору? Ну, як завжди, ми почнемо з того, що проаналізуємо наше чинне законодавство. Що говорить наш Кодекс законів про працю щодо звільнення мобілізованих працівників? Стаття 36 Кодексу законів про працю, саме пункт 3, передбачає звільнення працівника. Яке саме? Призов або вступ працівника або роботодавця фізичної особи на військову службу, направлення на альтернативну військову службу, крім випадків, коли за працівником зберігається місце роботи, посада, відповідно до частини 3 статті 119 Кодексу законів про працю. Отже, давайте нагадаю, що міститься в частині 3 статті 119 Кодексу законів про працю. Що за мобілізованим працівником зберігаються місце роботи і посада. Тут хочу окремо зауважити, що незалежно від підпорядкування та форми власності і у фізичних осіб. Тобто за будь-яким суб'єктом господарювання є обов'язок зберігати робоче місце за працівником. Тут наголошу, враховуючи останні зміни, які були внесені до Кодексу законів про працю з 19 липня 2022, те, що у нас тепер зберігається лише робоче місце за працівником, і це є обов'язок будь-якого роботодавця. Отже, якщо ми не можемо звільнити працівника, то що відбувається? Ми повинні зберігати робоче місце. За працівником зберігається місце, з яким укладено строковий трудовий договір. Наше питання на сьогодні. Тоді може включитись стаття 39 прим. 1 Кодексу законів про працю. Давайте я вам її нагадаю. Якщо після закінчення строку дії трудові відносини фактично тривають і жодна із сторін не вимагає їх припинення, дія цього договору вважається продовженою на невизначений строк. Так чи це? Давайте подумаємо. Тут я хочу ще окремо наголосити на позиції Державної служби України з питань праці, яка висловила свою позицію ще в 2015 році в листі. Що саме було в цьому листі? Чинне законодавство не передбачає можливості розірвання трудових договірів з працівником, призваним на військову службу за жодних підстав. Це ми з вами тільки що, проаналізувавши законодавство, також зауважили.
Що ще висловлено в позиції Державної служби з питань праці? Припинення трудового договору на підставі пункту 2 статті 36 Кодексу законів про працю у зв'язку з закінченням строку дії трудового договору з працівниками, призваними на військову службу, можливо лише тільки після закінчення проходження військової служби. Для цього роботодавець має в день закінчення строку трудового договору видати відповідний наказ та вжити заходів щодо ознайомлення працівника з наказом, наприклад, шляхом направлення його поштою на відповідну адресу. Отже, працівника звільнити ми не можемо. Тоді виникає питання, що робити з таким працівником? Позиція Державної служби з питань праці, ми її зрозуміли. Чим же ж аргументувати? Але давайте в цьому питанні звернемось до аналогії з законом. Стаття 3 Закону України про відпустки передбачає право працівника на відпустку при звільненні. Отже, працівник при звільненні, так само як і по строковому трудовому договору, має право на відпустку, і в даному випадку дія строкового трудового договору буде саме тоді, коли буде останній день відпустки. Це передбачено статтею 3 Закону України про відпустки. Отже, якщо ми включаємо аналогію закону, то строк дії строкового трудового договору нашого з вами мобілізованого працівника буде закінчено в останній день мобілізації. І звільнити ми працівника можемо саме в останній день мобілізації. Отже, підводимо підсумки. Що ми робимо з мобілізованим працівником? Зберігаємо робоче місце перше, звільняємо працівника лише після закінчення строку проходження служби і звільняємо, зауважу, за підставою пункт 2 статті 36 у зв'язку з закінченням строку дії трудового договору. Отже, наш варіант кадротесту – варіант Б. Ні, ми не можемо звільнити працівника, якого мобілізовано. На сьогодні все. Дякую, що приходите до нас. Гарного дня, гарного тижня, закінчення тижня. До побачення.